У неділю 2 червня депутат Верховної Ради України Ярослав Дубневич провів зустріч із мешканцями міста Рудки нашого району. Основною метою візиту обранця був звіт про депутатську діяльність перед виборцями Самбірського району. Також Ярослав Дубневич відповів на численні запитання виборців. Це вже другий публічний звіт народного депутата Ярослава Дубневича перед виборцями округу номер 120 – Городоцький, Самбірський та Мостицький райони. Попередній звіт відбувся 24 березня у місті Городок. Наступного разу Ярослав Дубневич звітуватиме перед мешканцями Мостийського району. 6 червня у сесійній залі районної ради відбулася 24-та позачергова сесія Самбірської районної ради 6-го скликання. На порядок денний виноситься питання про стан і утримання доріг на самбірщині. Критичний стан доріг у самбірському районі став темою обговорення на позачерговій сесії самбірської районної ради, яка відбулася вчора 6 червня. Ще на минулому черговому засіданні розгляд цього питання ініціювали депутати водночас вимагали запросити на сесію керівників облавтодору та обласної служби автомобільних доріг, котрі безпосередньо відповідальні за утримання і стан доріг. Голів постійних депутатських комісій з питань промисловості і транспорту обласної ради керівників області та з їх вуст почути, коли розпочнеться ремонт на дорогах як державного, так і місцевого значення, і цих осіб було офіційно запрошено. Однак на початку пленарного засідання голова районної ради Геннадій Дейниченко повідомив, що із запрошених з області керівників ніхто не прибув лише депутати обласної ради від Самбірщини Леонід Охріменко та Леонід Завійський. Та й районні депутати виявилися не надто активними. На початку їх зареєструвалося лише 43 із 76. Ще декілька підійшли під час сесії. З доповіддю про стан доріг виступив виконуючий обов'язки першого заступника голови райдержадміністрації Іван Пікулицький. Говорив, що на дороги місцевого значення надійшло 594 тисячі гривень, які ще повністю не освоєно. Місцевими радами району проведено ремонтів доріг на 102 тисячі гривень. В цілому з державного бюджету на покращення стану комунальних доріг у цьому році планують витратити 1 мільйон 600 тисяч гривень. Обговорення було тривалим, гострим і кожен висловив свої думки. Депутатів обурювало, що в критичному стані навіть такі дороги державного значення, як Львів, Ужгород, Мостицька, Дрогобич, відрізки, що пролягають через наш район, мабуть, найгірші в Україні, і їх зовсім не можна називати дорогами, хіба що напрямками. Запитання, що робити, аби щось змінилося. Скерували до депутата Львівської обласної ради Леоніда Завійського. Та як згодом виявилося, єдиного присутнього у залі представника служби автомобільних доріг у Львівській області до заступника начальника з ремонту та експлуатаційного утримання автомобільних доріг Віктора Шикули. Леонід Завійський зазначив, що обласна рада розподілила кошти на капітальний ремонт доріг загального користування місцевого значення у сумі 3 мільйони 100 тисяч гривень для Самбірського району. Очікують підписання цього документу головою ОДА Віктором Шемчуком. Тоді буде розподілятися і резервний фонд, звідки також можна буде отримати деякі кошти для району. Про це Завіський говорив ще два тижні тому на сесії райради. Однак за цей час із пропозицією в Львівську обласну раду звернувся лише один депутат районної ради Іван Струбицький з клопотанням про виділення додаткових коштів на дороги Бабинської сільської ради. Інші ж сільські голови та депутати не зацікавилися даною можливістю. Щодо стану доріг, Леонід Завіський говорив, що на великі кошти від держави та капітальний ремонт усіх доріг у районі годі сподіватися, таких грошей держава не має. Який вихід частину доріг району перевести з чорного асфальтного покриття у біле гравійне, оформити це документально, отримувати гравійні дороги легше. Про те, як відреагували на пропозицію депутати, це повертає нас на багато десятиліть назад у минуле століття. Нащадки нас не зрозуміють. Про те, що район повинен мати свій кар'єр, забезпечувати себе гравієм, говорилося на сесії не раз, і знову ця пропозиція звучала у залі у виступах багатьох депутатів і сільських голів, котрі готові братися до дорожніх робіт. Чому багато років лише говориться, а нічого не робиться, аби документально і легально оформити видобуток гравію на території Стрілкутської сільської ради. Ясність вніс Михайло Герман, начальник управління водного господарства. Проект розроблено залишається погодити його у різних інспекціях. Допоки не буде вирішення питання кар'єру у районі, ніякого забору гравію для сільських доріг управління не здійснюватиме. Представник служби автомобільних доріг з області Віктор Шикула ще раз нагадав, що з початку 90-х років на капремонт доріг виділяється мізер. Ямкові жлатання не забезпечують належної якості покриття, тому дороги у критичному стані. Сама служба автомобільних доріг стоїть на порозі реорганізації, внаслідок якої держава обслуговуватиме магістралі державного значення. А от місцеві й комунальні дороги утримуватимуть органи місцевого самоврядування, тому радив дбати про перспективи наповнення місцевих бюджетів, оскільки змушені будуть передбачати чималі кошти на ремонт доріг. Депутатів райради обурювало, чому Облавтодор, коли ремонтує дороги, привозить асфальтну суміш більше як за 100 кілометрів із пустомитівського району, коли на території маємо аналогічне підприємство. Роз'яснили, що лише асфальтобетонний завод у Давидові виготовляє асфальт із необхідними домішками, який і використовують в області під час ремонту. Дехто в залі коментуючи, зауважував, дії діє монополія з цього приводу. Виступив і керівник самбірського ШРБУ 88 Степан Кузьо. Нині підприємство може виготовляти щоденно 300 тонн асфальту, здійснює ремонти у сусідніх Дрогобицькому Старосамбірському районах, у деяких селах нашого району. Однак на Самбірщину замовлень мало, а працювати готові. Позитивно відгукнулася про виконаний цим підприємством ремонт доріг у Новому Калинові депутат районної ради Олександра Козидуб. Претензії вкотре висловлювалися до керівника райавтодору, котрий не прийшов на сесію, бо у відпустці. Проект рішення внесли пропозицію про звільнення його із займаної посади. Також вимагали від обласної ради проведення позачергової сесії із приводу критичного стану доріг у Самбірському районі, на яку готові прибути і наші районні депутати та висловити свої вимоги і пропозиції. Голова районної ради ставив на голосування пропозиції депутатів щодо ситуації по дорогах. Більшість із них були підтримані та включені до тексту звернень, які депутати адресували прем'єр-міністру Азарову голові облдержадміністрації Шемчуку, начальнику служби автомобільних доріг у Львівській області Сиротинському. Депутати районної ради одноголосно підтримали ці звернення.